Реджеп Ердоган знову посадить Україну та Росію за стіл переговорів. На думку міністра закордонних справ Туреччини Хакана Фідана, переговори між воюючими сторонами неминучі і єдиним прийнятним для обох країн місцем є Стамбул.
Я думаю, що ця війна зараз переживає свою найгіршу точку, тому що обидві сторони зосереджені на знищенні транспортної та енергетичної інфраструктури.
Dependent on America, how they can navigate modern world in the face of challenges.
Тепер це перетворилося на війну дронів.
Those are the questions that they're asking themselves.
Ніхто нікуди не може рухатися, просуваються лише ті, хто не рахується з втратами.
We hope that it is a temporary one and it is a wake-up call for the entire.
Крім того, про намір відновити переговорний процес із росіянами заявив у своєму зверненні Володимир Зеленський.
Ми працюємо, щоб був ще один старт перемовин, щоб все ж таки була перспектива закінчення цієї війни. І також розраховуємо на відновлення обмінів. Багато зустрічей, перемовин, дзвінків зараз заради цього.
Першим позитивним кроком на шляху до можливих переговорів стали домовленості за посередництва Туреччини та ОАЕ щодо масштабного обміну полоненими. За словами секретаря РНБО України Рустема Умєрова, мова йде про звільнення 1200 українців. На швидке завершення війни розраховує також і Дональд Трамп. Президент США вважає, що агресора піти на поступки мотивують запроваджені санкції проти російських нафтових компаній.
Я сподіваюся, що це скоро відбудеться.
I hope it's going to happen soon. We're putting a lot of pressure on them, with India and the oil, and India's now pulling out, and others are pulling out because as Russia sells oil, they have money to do things.
Здійснюється колосальний тиск на Індію, тому що вона купує російську нафту, і завдяки цьому вони мають гроші на війну. Тому я думаю, що незабаром це закінчиться.
But I think we're going to get
В процесі переговорів у Стамбулі навесні літом 2025 року Москва не змінила своїх попередніх нереалістичних вимог до Києва, зокрема про денацифікацію та демілітаризацію України.
Но они прекрасно знают нашу позицию. У них есть, как я уже сказал, наша позиция на бумаге. Она никакого секрета не представляет. Она была озвучена президентом Путиным в июне 2024 года, когда он выступал в Министерстве иностранных дел.
Оцінювати наміри Москви можна лише за її діями, а вона ясно дала зрозуміти, чого хоче. Їй потрібна решта Донецької області, і, вочевидь, Україна із цим не погодиться. Зараз ми бачимо, що Росія продовжує завдавати дальніх ударів по території України, щоб, очевидно, зруйнувати її енергосистему і, так би мовити, деморалізувати країну.
З одного боку, Кремль не хоче зупиняти бойові дії для переговорів. З іншого, на Росію дедалі більше тиснуть нововведені санкції проти нафтових гігантів «Лукойла» та «Роснафти», удари українських дронів та ракет по НПЗ та портам, а також небажання Путіна втрачати діалог із Трампом.
Россияне пытаются сейчас как-то расшатывать, ну, вот эти дипломатический лед, разбивать его разными способами, и, скажем так, формальной дипломатией, и неформально. Они работают сейчас по G7, по каналам коммуникации. Они пытались, скорее всего, возобновить, опять же, стамбульский переговорный процесс.
Но в любом случае россияне не готовы на ультиматум Трампа. А ультиматум Трампа очень простой. Любые переговоры начнутся политические тогда, когда остановятся боевые действия.
При цьому в реальності, а саме на полі бою, російські окупанти лише збільшують активність та інтенсивність штурмових дій, продовжуючи наступати на Донбасі та Запорізькому напрямку. Мирні переговори між Росією та Україною призупинено. За словами заступника міністра закордонних справ України Сергія Кислиці, Путін відмовляється від зустрічі з Володимиром Зеленським, а зустрічі з російською делегацією у Стамбулі не мають відчутного результату.
В умовах диктатури неможливо вести плідні дискусії з переговорними групами, які представляють диктатора. Вони мають дуже жорсткий мандат, і вони повинні відстоювати ту позицію, яку їм наказали.
За підсумками переговорів у Стамбулі навесні літом 2025 року Росія не змінила своїх попередніх вимог, у тому числі про денацифікацію та демілітаризацію України.
Но они прекрасно знают нашу позицию. У них есть, как я уже сказал, наша позиция на бумаге. Она никакого секрета не представляет. Она была озвучена президентом Путиным в июне 2024 года, когда он выступал в Министерстве иностранных дел.
Водночас Лавров заявив, що у Кремлі, як і раніше, розраховують на зустріч Путіна та Трампа в Будапешті. Ось тільки у Білому домі вже не вірять у порожні обіцянки Кремля.
Оцінювати наміри Москви можна лише за її діями, а вона ясно дала зрозуміти, чого хоче. Їй потрібна решта Донецької області, і, вочевидь, Україна з цим не погодиться. Зараз ми бачимо, що Росія продовжує завдавати дальніх ударів по території України, щоб, очевидно, зруйнувати її енергосистему і, так би мовити, деморалізувати країну.
Зараз російська дипломатія намагається перекласти провину за зупинення переговорного процесу на Україну. Москва не має наміру закінчувати війну, але водночас у Кремлі не хочуть залишитися без діалогу з Вашингтоном.
Россияне пытаются сейчас как-то расшатывать, ну, вот эти дипломатический лед, разбивать его разными способами, и, скажем так, формальной дипломатией, и неформально. Они работают сейчас по G7, по каналам коммуникации. Они пытались, скорее всего, возобновить, опять же, стамбульский переговорный процесс. Но в любом случае россияне не готовы на ультиматум Трампа. А ультиматум Трампа очень простой. Любые переговоры начнутся политические тогда, когда остановятся боевые действия.
За словами держсекретаря США Марка Рубіо, Вашингтон практично вичерпав потенціал для посилення санкцій проти Росії і тепер сконцентрується на дотриманні існуючих обмежень. І вкотре Білий дім закликає європейських колег активніше тиснути на Росію, зокрема у питанні путінського тіньового флоту.
Европа также важно, чтобы она принимала участие в этом переговорном процессе, потому что все-таки это Война на территории Европы, и Европа так или иначе важное место занимает в обеспечении, ну, скажем так, общих контуров европейской безопасности.
У питанні закінчення війни в Україні адміністрація Білого дому більше не поведеться на хитрощі Путіна, такі як порожні переговори в Стамбулі з псевдоісториком Мединським або безрезультатну Аляску.
Трамп не пойдет на очередной Анкоридж, Аляску, на политический ляпас, да, пощечину со стороны Путина. Ну, потому что он, мне кажется, уже устал эти пощечины от Путина получать, и это только подрывает его рейтинг.
В умовах відчутного санкційного тиску Путіну, ймовірно, доведеться відмовитися від своїх максималістських вимог та погодитись на прямі переговори з Володимиром Зеленським.
Окрім вже окупованих регіонів, росіяни хочуть відірвати від України Харківську, Миколаївську та Одеську області. І 2026 рік може стати вирішальним, вважають аналітики Foreign Affairs. До своєї мети Володимир Путін буде крокувати в три етапи.
Якщо Росія утримає чотири області, які вже анексувала, і додасть Харків, Миколаїв та Одесу, що фактично відріже Україну від Чорного моря. За таких умов Кремль шукатиме можливості для перемир'я, сподіваючись перейти до другої фази використання економічного тиску та політичної війни, підкріплених погрозою нового вторгнення, щоб нав'язати контроль над Києвом. На третьому етапі Росія планує поглинути Україну і включити її у свою сферу впливу, подібно до Білорусі.
Я, честно говоря, прочитав вот это положение, я сразу вспомнил слова Мединского, которые были сказаны на одной из встреч с делегатами Украины, с представителями Украины, о том, что, господа, вы можете потерять еще три области. Видимо, такие настроения, такие планы в Кремле действительно существуют. Это важно, потому что сегодня, как пишет опять же Джек Уотлинг, Запад в основном, в том числе Европа, не говоря уже о Соединенных Штатах, в основном сосредоточились на вопросе гарантиях безопасности Украины, на вопросах, связанных с демилитаризованной зоной, с развертыванием войск на территории Украины, миротворческих сил на территории Украины и так далее. Обсуждается территориальный вопрос, ну, имеется в виду различные варианты раздела вот этих трех областей, я имею в виду Донецкую, Запорожскую и Херсонскую. На самом деле, по мнению автора, это отвлекает Внимание, отвлекает ресурсы и искажает представление о том, что действительно будет происходить на фронте в ближайший год, как минимум. Речь идет о том, что Путин не согласен, как я уже сказал, не готов, значит, к какому-либо прекращению огня до тех пор, пока не будут оккупированы вот не только те области, которые уже частично оккупированы, но и три новых области.
Нерішучість Європи, загравання Дональда Трампа з Кремлем та фокус на Китай – усе це лише підбурює російського диктатора. Росії хоч і не просто, але вона стоїть на своєму. Повалити цей колос на глиняних ногах, за прогнозами аналітиків, зможе комплекс заходів, болючий удар по тіньовому флоту та нафтогалузі країни-агресора, а також більше озброєння і покращення підготовки українських новобранців. Аналітики відзначають, одна з головних проблем України сьогодні – недостатня кількість піхоти.
Проблема полягає не стільки в нестачі людей, скільки у якості підготовки та здатності інтегрувати піхотинців у бойові бригади. Сьогодні в українській армії служить більше людей, ніж будь-коли раніше, але армія не має можливості навчити достатню кількість бійців виконувати функції на передовій. Щоб вирішити цю проблему, новий армійський корпус України має запровадити ротації бригад і дозволити більш підготовленим підрозділам допомагати у навчанні слабших.
Про те, що одна з причин успіху росіян під Покровськом – недостатня кількість піхоти, давно говорять і українські аналітики. На деяких позиціях військовим у надзвичайно тяжких умовах за постійних атак противника та обстрілів доводиться проводити по 100 і більше днів. І хоча останнім часом увага прикута до Покровська та Куп'янська, сіра зона швидко зростає на Дніпропетровському та Запорізькому напрямках. Над Гуляйполем нависла загроза окупації.
С севера надвигается достаточно серьезная российская армада. И, в общем, ну, если не будут приняты серьезные меры, и если оборонительные сооружения, оборонные сооружения вокруг, ну, это, собственно, укрепленный район Гуляйполя, это не только, значит, населенный пункт. Если это действительно качественно построенные, но тогда есть определенные шансы на то, что планы российских генералов не будут выполнены. Ну а если нет, ну тогда может повториться история с Угледаром, с Авдеевкой, Бахмутом и, к сожалению, с Покровском. Но и опять это имеет определенное отношение, вот эти события, которые там происходят, имеют определенное отношение к той статье, которую мы обсуждали. Там же идет речь об оккупации Запорожской области и о взятии Запорожья российскими войсками. Это рассматривается как одна из стратегических задач будущей кампании, кампании будущего года. Но и действительно, Гуляйполе – это, ну, один из важных, я бы сказал, важная точка в оборонной системе Запорожской области, в оборонительной системе Запорожской области. Если там ситуация пойдет по плохому сценарию, ну, значит, русские смогут создать некий плацдарм вот уже в ближайшие недели плацдарм для развития наступления в будущем году.
Ця зима, відзначають британські аналітики, може стати вирішальною. У значній мірі успіх росіян залежатиме і від настроїв українців.